Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Вони перевірили зірок українського шоу-бізу на знання української історії, мови та культури.
Хто сказав, світ ловив мене, але не піймав?
Сковорода.
Молодець, правильна відповідь, передавай.
А деяким глядачам відкрили неймовірні факти про Україну. Вони робитимуть це знову у новому сезоні. Проєкт «Я люблю Україну» повертається. Вже сьогодні о дев'ятнадцятій на ТЕТ прем'єра другого сезону. Незмінними капітанами команд залишаються шоумени Володимир Дантес і Юрій Ткач, а ведучою – акторка Ксенія Мішина.
Усім привіт! Це шоу «Я люблю Україну».
У новому сезоні на вас чекають не лише захопливі запитання та пізнавальні завдання, а й оновлені вікторини та конкурси, які саме дізнаємось вже за мить у студії «Сніданку вихідний».
Да. Ксенія Мішина, Юрій Ткач у нашій студії.
Всім привіт, всім привіт, всім привіт.
Привіт! Ой, коли дивлюся, я люблю Україну, це так азартно. Це так азартно, ти завжди перевіряєш свої знання. А ви як відчуваєте? Уже все знаєте в другому сезоні?
Ну, багато чого, мені здається.
Ні, ну Мішина знає це вперше. Одразу, бо в неї е, сценарій.
Бо по протоколу вона ведуча, да?
А ми вже, але ми вже такі обізнані.
А вам що, не написано?
А?
Вам що, не пишуть?
А нам не написано нічого.
Ні, ну так не пасує. Ти кажи, хай вам теж пишуть.
Ми це все бачимо перший раз. Але, але е, в цьому сезоні, в другому сезоні, ми більш такі вже, ми знаємо, да, ми більш розвинені.
Ну це ж другий сезон, прем'єра його дев'ятнадцятого, вже сьогодні о дев'ятнадцятій на ТЕТ.
Сьогодні.
дев'ятнадцята нуль нуль.
Чи буде там оновлення? Щось те, чого не було в минулому сезоні?
О, Міша,
Так, там деякі будуть нові конкурси класні.
ми як в школі прийшли, до речі, конкурс школа буде.
Да, <laughs> да, да, да. А, будуть класні нові конкурси. Мені взагалі, взагалі здається, що це дуже класна передача, така азартна, прикольна і навіть...
Так, а які, які? Розкажи трішки. Таку затравочку до дев'ятнадцятої години, щоб вже люди в голові тримали.
М, ну там, скажи, скажи.
Ну, по-перше, буде велика карта. Велика-велика карта, і на цій карті е, е, треба розставляти.
А...
Да, це такий е, інтересний конкурс, який готується дуже-дуже довго, тому що е, там, наприклад, задається питання, і треба м, по карті розставити, е, така тарілочка, йде такі, е, така квіточка, і треба її розставити іменно на ту область, про яке питання.
Тобто знання географії перевіряються.
Про те місто. сто відсотків. Але нема крапочок.
Угу.
Тобто ти не знаєш.
Але мій найулюбленіший конкурс цього сезону – це українська дженга.
Це я.
О!
О!
Ми могли в неї грати там години дві, да, на зйомках.
Дженга. Стають отакі, плашечки стають отакі.
Дженга така
Так.
Отака е,
велика
А, треба
башенка.
така.
Задають
Да, і треба
діставати ці.
питання, якщо не відповів, від, е, дастеш питання.
діставати, да.
А вона, зараза, не падає, ну, років сімнадцять, може, не падає.
Бо, бо розумієте, бо всі дуже розумні, бо всі дуже розумні і відповідають на питання.
А, бо вона українська. А.
Не. А у Дантеса дуже ніжна рука, і він акуратненько.
Ось.
Що це, це, це.
Це взагалі, да, да,
Він бере, бере іншим, так?
І ми грали в неї там, ну, ну, від тридцяти до години хвилин, від тридцяти хвилин до години.
повелитель просто, да.
Зазвичай там конкурс хвилин двадцять іде, там А тут прям іменно просто от.
Вам же кажуть, вже студія закривається, ребят, ну давайте, давайте.
Та ведуча вже каже, ну скільки можна, я ж на підборах, хлопці, стою, я вже не можу, будь ласка,
Да-да, ні-ні-ні, ми ще пограємо, нам так інтересно.
Дмухніть там чи чихніть.
так.
Ну, ви згадали про, про Дантеса. Чи взагалі відчувається якась конкуренція між капітанами?
Це зовсім інший формат, до речі, у другому сезоні. В першому сезоні ми, ми прям билися. У нас прям
Угу.
Вони дралися, я прям розмінала їх.
була така... А зараз, а зараз такий симбіоз дуже інтересний.
А зараз вони, да.
І як би і драка, і е, більш лояльні відносини, тому що ми почали один одного е, більше допомагати.
Але ви ведете, ну де як, ну, засічки ставите, хто скільки більше переміг?
Але так, скрипя зубами. На Дантесі вже штук п'ятсот тих засічок, звісно.
Вже нема, так?
Я просто на Дантесі ставлю сразу.
Теж хороший варіант. Е, я хотів сказати, зазвичай люди, які включаються в такі е, інтелектуальні програми, потім виходять в життя і вже такі, коли хтось щось каже, ти такий, е, я знаю, хто ти.
А ти знав.
Ви використовуєте всі, все, що е, нове дізнаєтесь, так?
Знання набуті.
Ну, принаймні, карту України я вже знаю.
Я вивчила.
Я вивчила, це
Де Вінниця, я покажу.
Да.
точно так, це точно.
Е, дуже багато, дуже інтересно е, про... Я дізнався, до речі, про, про Івана Франка. Дуже багато всього інтересного. Про Лесю Українку, про Тараса Шевченка. І там такі питання, я не знаю, звідки вони знаходять, я не знаю, звідки продюсери шоу і автори знаходять ці питання, тому що вони... Ми ніде про них не читали, в школі нам не казали, але е, дуже такі інтересні факти, може, і видумують,
Може, вони видумують? Ну, я
Але
Та
може, і видумують.
дуже
А вже ж
ну, та ну, дивись, це родинний проєкт, треба дивитися родиною.
цікаво видумують, скажу вам, да, та корисно.
Діти будуть ще галяти в школі, ну, розповідати про якісь цікаві
Так.
одразу ж.
факти одразу. Воно круто все запам'ятовується і в ігровій формі все вивчається. Тому родина, ми запрошуємо вас о дев'ятнадцятій годині на те, дивіться початок другого сезону. А скажіть, згадайте ті моменти, в яких вам, ну, трохи соромно було. Ну, от щось ви там не згадали.
Ну, це, це, так, це постійно.
Це постійно так.
Це постійно, якби ті питання, які в школьній програмі елементарні, але ти там стоїш.
елементарно.
У мене був е, е, конкурс там, де мені потрібно було просто там два плюс два равно чотири поділити на, на сім і в, і в квадраті.
А, математика елемент.
Да. І я стою, і в мене і в мене ноль, чистий лист.
Ну, ну.
І все.
Ну, так я би зараз теж так не зробив.
Ні, це прикольно. Ну, але там для... Там квіточка плюс е, грибочок равно це.
Від...
Тут дві квіточки плюс чотири грибочки, равно, і, ти, і, ти, і в тебе фляга потекла.
А ми колективно всі думали, а що ти там, як це буде?
І там сидить три людини і реально, ні-ні-ні, чекай, подожди, стоп, стоп, отстай, нехай, тихо, тихо, стоп, в форматі шоу, у нас є ще час, чекайте, чекайте. І це просто така паніка йде. Тому що дуже легкі питання, і отут соромно, звісно.
Ні, ну це, це стрес просто. Ну, це не сором, це стрес, де коли ти
Тут соромно.
І тиск.
попадаєш просто за кляк і все, да, за кляк.
А, це ж е, стрес і одразу... Да.
Ну, тоді, тоді так, давайте е, про, е, про гостей.
Про хто до вас приходив. Я е, поки, поки йшла е, сюжетна підводка, питав, хто менше, давай так, найменше за всіх знав, але всі розумні. Але давай тоді, хто найрозумніший?
Ти не так сказав.
Бо ти, коли Рома, Рома, Рома відповідав, ти сказав, що він дуже багато знав.
Хто найрозумніший?
Хто от за цей сезон прям сказав, ну, відкрився, що просто історик?
М, Хто? Ну, я хочу сказати, що кожен в якійсь сфері, в якомусь напрямку, хтось так м, дуже несподівано так вистрілює правильну відповідь, і ти сидиш такий, ого. І людина каже, я не знаю, звідки я знаю цю інформацію. Вона мене просто в голові йде і через рота виходить.
Я, я, я іноді така сиділа і думала, о, якщо б я була учасником передачі, ну я б, напевно, не прийшла.
Добре, що я ведуча, да?
Добре, що я веду.
У мене все є.
А давайте, а давайте так.
У мене, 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 ні, мене, мене, ще, мене ще є одне питання. От, ну, все ж таки це шоу. Ну, ти ж знаєш відповіді, правильно? Ну, ти ж і можеш їм якось на, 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 надякнути отак, от, знаєш, так посмикати.
Ну, звісно, так. Можу.
Можеш. Тобто маєш, маєш такий досвід.
А нашу?
Але вона дуже жорстка.
Але я можу. Але я не, але це не означає, що я це роблю.
Ну, але бувало такі випадки, що ти підказувала?
А підкупити намагався? Тортик приніс.
Каня, я кожен раз, кожен раз.
Пару рублів дати?
Я вже не знаю, що нести їй.
Та дивись, ми тут булки печемо. Ага.
В неї вже все є, в неї хата обставлена, тому що я їй.
Так, давайте, давайте від матеріального до того, наскільки ви духовно збагатилися за період першого сезону, і ми влаштуємо вам невеличку перевірку.
Ой, ну...
Є, отже,
Ого-го-го. А давайте Міші, Мішині.
А, а давайте ні, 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 ні.
давайте, давайте відповідати.
Якщо що, всю відповідальність бере на себе чоловік.
Давайте відповідати.
Добре?
Буду підказувати.
Скільки пам'ятників, пам'ятників гетьману Хмельницькому можна налічити у місті Хмельницький?
Хмельницький п'ять.
Шість.
Я думаю, що п'ять.
Чотири.
Чотири?
Чотири. Я знала.
А чому ти так не робиш на програмі? Чому ти палець один, зламай палець?
Я тобі знаю. Скільки разів я тобі говорила, слідкуй за моїми очима.
Да.
А я слідкую, а там, знаєш, а вона ж актриса, і вона, у неї рісничка така одна, клац, і
Там азбука.
Клас!
все, і ти...
І це все, все, зрозумів, да.
Воно.
Слухайте наступне запитання.
Але іноді буває, так?
Який український інструмент, музичний інструмент, зане... Ігорю, пусти руки, занесений до книги рекордів Гіннеса?
Ну, це трембіта. Найдовший е, український інструмент.
Правильно, бачиш?
Найдовший інструмент в світі.
Ви, ви йому...
Циганик, вийди з класу.
Добре, я
Ви,
Циганик, вийди з
більше не буду, я не буду.
в тебе теж вже хата обставлена, да?
класу.
Ти йому все злишив, чи що?
Ні, в мене не обставлено. Ні, я не, не, не обставлено. Я, ну, треба якось.
Ну тут ви точно маєте знати, у якій області розташований географічний центр Європи?
А, до речі, це питання було і від Мішиної.
А,
А ну?
а ну давай. Як ти освоїв матеріал?
Е, географічний центр е, в якому місті?
Ні, в якій області?
Області, області, області.
Області, е, мені здається, Івано-Франківська.
Ні, ну, трошки далі.
Ну, близько. Ну, близько.
Ну, трошки далі, е, Закарпатська.
За
Да.
Да.
Запорізька.
Так, Закарпаття.
Закарпатська, господи, Запорізька, Закарпатська.
Запорізька, Валя.
В якому місті запустили першу у світі повітряну кулю з автоматичним е, пальником?
Господи.
Іменно з автоматичним пальником. Просто є, які не з автоматичними, я знаю, що це...
Не, не автомат.
А такого питання не було.
А таке питання.
То буде.
Вибачайте. Ні, такого не було.
Було.
На, на...
А давайте одразу.
Це я точно пам'ятаю.
Це, знаєте, де?
Дивись, диви, ніколи не пила, не їла мішина, а тут уже зараз ще й пиріжок
Це в...
Це просто там не
потягне. Стрес.
Давайте Вінниця.
стрес. Да.
Ну, ще західніше трошки.
Рівно.
Ще західніше.
Ще туди. На батьківщину цієї людинки.
Да, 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 да.
А, Львів, Львів. Я знав, я вчив, я знав, я вчив, просто забув.
Да.
Знаєте, от який висновок? Я люблю Україну, треба дивитися і в повторі.
Це точно.
От просто в повторах, в ютубах, записувати,
І е, е, ставити, записуватися.
Я, пож- я пішла перечитувати сценарій.
занотовувати.
Треба передивитися перший сезон.
Але це круто. Ви думаєте, що ми знали. Це складно все запам'ятати, тому давайте дивитися, давайте бути більш обізнаними, а потім, можливо, такі своєрідні вікторини влаштовувати вдома, тому що це насправді круто. Будемо любити Україну нашу ще більше, знати її, смакувати кожну деталь. Дякую вам.
Дякуємо.
Краще не скажеш,
Дякуємо. Так.
Завтра Руслан Люда о сьомій нуль нуль.
просто ідеально.
А ми на сьогодні кажемо вам до побачення. Пригощайтесь. Валя це назвала піца.
Е, це що?
А що там всередині?
А це гарбузи.
Боженька краса.
Там м'ясо.
А.
Та нам всередині м'ясо,
Але там
А
Мішина,
начинка, як в
але це...
що, чому,
піци.
Мішина, тобі не можна.
чому постійно, а чому постійно м'ясо?
Бо ми знали, що ти прийдеш, Ксюш.
Да, як тільки я приходжу, у вас все з м'ясом.
Тобі вода з лимоном. Тобі вода з лимоном, ти все одно більше не їси
Так,
Зараз, зараз
нічого.
поки Мішина буде там.
Валя на кухні щось тобі зварганить, як то кажуть.
Давай, давай. А ну-ка.
Води?
Дякуємо вам. До побачення.
дев'ятнадцять нуль нуль сьогодні, вмикайте ТЕТ.
Сьогодні ТЕТ.